Вітаю вас, любі друзі! Пригоди блискавки продовжуються, а це означає, що Їжа Життя Запоріжжя, команда людей з великим серцем, сьогодні знову буде годувати нужденних людей. Я привітав нашу блискавку та відправляюсь до кухні. Там вже мене чекають наші чарівні булочки, вони вже гарячесенькі та готові відправлятися до нашої автівки. Також потрібно погрузити наш інвентар для того, щоб було чим роздавати їжу. Також потрібно не забути про наших колег-волонтерів. Вони також полюбляють наші смачненькі булочки, а хто ж їх не полюбляє. Тому ми для них підготували та також відправили до нашої автівки. Смачнесенький гарячесенький супчик також відправили до нашої блискавки та відправляємося в мандрівку. Нагадую, кожну п'ятницю у нас проходить роздача їжі на Україні біля цирку о 14:00. Також, якщо у вас є бажання допомагати людям, можна долучатися до нашої невідчайдушної команди. Сьогодні ми нагодуємо людей смачнесенькими булочками, буде такий пиріг, буде смачнесенький супчик та компот. Людей прийшло сьогодні багато. На жаль, у цей скрутний час людей не стає менше. І тільки ми з вами можемо їм допомогти. Тому долучайтесь до нашої команди «Їжа Життя Запоріжжя». Долучатися можна різними способами, можна допомагати нам на роздачах в різних точках міста, можна поширювати про нас інформацію або просто відправити донат 50-100 гривень. Для когось це незначна сума, а для когось це буде обіди на декілька днів. Ми усі дуже різноманітні, але є те, що об'єднує нас. Це велика справа – допомога людям у такий скрутний час. Після того, як ми усіх нагодували, я відправляюсь до храму та в заторах роздивляюся красу нашого краю. Після цього потрібно вигрузити увесь інвентар, усе помити та закрити нашу блискавку, яка допомагає нашій команді «Їжа Життя Запоріжжя». Люди з великим серцем. Після того, як залишив блискавку відпочивати, я відправляюсь до будинку, де проживають бабусі й дідусі, які залишились самі у цей скрутний час. У нас залишилось трошки супчику, та ми залюбки заїжджаємо до них у гості. Я з усіма привітався та залюбки привітаюся з їхнім песиком. Він дуже життєрадісний. Його звати Роня, та він також залюбки завжди зустрічає мене. Дуже гарний песик. Розважає літніх людей, щоб їм не було сумно. Так проходить годування людей «Їжа Життя Запоріжжя». Після цього я відправляюсь додому та бажаю усім гарного вечора. Пригоди блискавки далі буде.